Я зерня, ти колосочок, я дочка, а ти синочок, я верба, а ти калина, наша мова солов'їна.
Я озерце, а ти море, я гори, а ти простори, я лісок, а ти тополя, я свобода, а ти воля.
Я криничка, а ти сонце, я хатинка, ти віконце. Українська ми родина, наша ненька Україна.
Наша ненька Україна.
Мов дивна мапа олівці, червоний місто Чернівці.
Оранжева Одеса мама, хоч кольорів там ціла гама, нас кличе жовтий без утоми до себе в гості у Житомир.
Як на ланах зелене збіжжя, зелене місто Запоріжжя.
А старовинний Борислав блакитну барву нам прислав.
По сині навіть важкодуми спішать мерщій куди у Суми.
Лиш фіолетової досі я ще не назвав, це ж Феодосія.
Всі кольори запам'ятати поможуть вам міста, малята.
Матері ласкаві очі і долоні рідні рідні, вперше ти побачив, хлопче, тут, на нашій Україні.
Білі хати, сині вікна, сонце, ліс, потоки рвійні. Вперше ти побачив, сину, нашу славну Україну.
І стежина прибережна, шлях широкий, друзі вірні, все тобі відкрилось вперше тут, у нашій Україні.
І тому, як рідна матір, дорогу твою єдину, як весну, пісні крилаті, так любімо Україну.